З першим днем березня в Івано-Франківській обласній філармонії розпочалася і весна музична. Традиційний фестиваль "Прикарпатська весна" відкрився концертом симфонічної музики.
В перший день Прикарпатської весни до філармонії завітало чимало гостей. Відкриття фестивалю вітали представники влади та почесні гості, адже розпочалося велике музичне свято, яке триватиме два тижні.
Буде шість концертів. Такими головними родзинками, я вважаю, ну, як кульмінацію, це в рамках цього фестивалю і в рамках Шевченківських днів у нас буде національна заслужена капела бандуристів імені Григорія Майбороди.
Новинкою буде і Прикарпатський первоцвіт – фестиваль, де на професійній сцені разом із симфонічним та камерним оркестрами гратимуть юні віртуози. Запланований також виступ учнів балетної школи Вадима Пісарєва. А в день відкриття звучали твори Петра Чайковського, Сергія Рахманінова та Івана Карабиця. Перший симфонічний концерт цього українського композитора вперше пролунав на івано-франківській сцені. Саме тому почесний гість фестивалю – дружина автора.
Це не моя ініціатива, і тому я просто вклоняюся доземно і філармонії, і вашому фестивалю, багатодесятирічному уже, як я дізналася. Вклоняюся, що сьогодні познайомляться з таким прізвищем Іван Карабиць і з концертом номер один.
Як Прикарпатська весна, ми перш за все рекламуємо і пропагандуємо українську нашу національну музику. І саме, саме з цих параметрів виходив, і ми вирішили з оркестром зіграти концерт номер один для симфонічного оркестру. Він ще має назву «Музичний дарунок Києву». Цей буде дарунок тепер Івано-Франківську.
Фестиваль «Прикарпатська весна» триватиме до тринадцятого березня.